Спільна робота компанії студії Protocol Games і видавництва Badland Indie привела до випуску нової гри.
Shit, what did I get myself into? Hey, is everything okay?
Головний герой Даніель Нойер, який працює рекламним агентом, в його посадові обов'язки входять такі справи, як перевірка, і його чергова справа на роботі полягає у відвідуванні відомого письменника, з яким не вдається зв'язатися вже майже місяць.
Let's cross our fingers and hope he's home. I'll ring you up when I get back.
Вирушаючи до письменника, Даніель і подумати не міг, що чекає на нього попереду не черговий звичний візит, а події, до яких він зовсім не готовий.
Hello? Is anyone there?
Даніель, по суті, просто названий головним героєм, тому що в управління користувачеві дадуть більше десятка персонажів, нічим особливим вони не виділяються, унікальними навичками та іншим.
Can there be a door there?
Це цілком звичайні люди, доля яких просто пов'язана з долею Нойера в тій чи іншій мірі.
There was nobody there.
Для кожного розділу передбачений вибір персонажів, за допомогою яких можна його пройти.
Just a song from that music box.
Якщо в процесі проходження обраний герой загинув, можна спробувати пройти іншим, це, в свою чергу, вплине на всю історію сюжету. Втративши всіх доступних персонажів, доведеться починати все заново.
Julia?